Нова поставочка, свічки в таких скляних стаканчиках, і вони унікальні тим, що мають середнє таке скляне, як відблиск скляний. У нас буде, е, значить, одна свічка сто п'ятнадцять гривень, у лоті буде двадцять штук, дві триста коштує лот, і буде три аромати. Перше, це ось такий, така свіжість, вони в такому срібному стаканчику, свіжий запах, і приблизно у неї йде до тридцяти годин горіння. Е, Другий запах – це золотий, е, він переводиться як затишок. Такий класний, такий затишний, класний запах. І третій запах – це у нас такий мускусний аромат. Дуже такий цікавий, у чорній, у чорній такій скляній баночці матовій, е, такий мускус, е, класний запах, такий сучасний. Значить, три буде, три різні запахи, сто п'ятнадцять гривень одна свічечка. Вони всі переважно, ну, декілька може бути порвані упаковці, але всі мають ось таку упаковочку. Е, так, і сто п'ятнадцять гривень одна упаковочка, лот буде двадцять штук, е, дві триста коштує лот. Е, різні будуть, три, коротше, три буде різних, е, аромати. дві триста лот, замовляйте в менеджерів.